Коли ви виходите на вулицю, я вам рекомендую зразу повернути туди, де менше людей подразників, де менше людей собак. В якусь школу, в ліс, на якийсь участок ззаду дома, де нікого нема, або вийти зранку, ввечері, колись пізно, ну ввечері нічого не видно, зранку вийти, коли нема людей, або в обід, коли нема людей. Да? Повиходьте з собакою, потренуйтесь тоді, де нема людей, де ви можете сміло поругати вашу собаку. І з чого треба починати? Я думаю, у 90 з чим-то відсотків ваші собаки можуть підібрати їжу. Що таке можуть? Ну, якщо ви незамітно кинете ковбаску, сосиску, рибу жарену, наприклад, і вона підійде, оближе або візьме, то значить собака ваша підбирає. Да? Значить, є в цьому проблема. Значить, ми можемо створити провокацію і зробити їй зауваження, відпрацювати наше «ні» і підвищення нашого авторитету на вулиці. Тому беремо з собою кожну прогулянку їжу. Свою, не собачу, свою. Це взяти можна, наприклад, хліб, сир твердий і якусь ковбасу, м'ясо або рибу. Да? Щось супер збуджене. Великі куски. Великі – це прям 5 на 5, 10 на 10 сантиметрів. Прям великі, щоб собака не встигла з'їсти, поки ми її будемо ругати. Да? Ну, якщо це кусочок сира, то можна просто оцю отрізану штучку, да? Цей блін, кусок сира. Хліб, кусок хліба великий. Там сосиску можна одну купити, да? Сардельку. Кусок ковбаси, там, не знаю, м'яса кусок, курочку жарену. Да? Тобто візьміть 3-4 найменування різних видів їжі. Угу. Далі ви взяли, ідете, пішли швиденько, за 5 хвилин дійшли до того місця, да? І починаєте розкидувати їжу. Тільки я вас прошу, розкидуйте спочатку незамітно. От вона пре попереду собака, а ви назад покидали, порозкидували ту їжу, да, незамітно. І повертаєтесь назад з собакою. Як тільки ваша собака облизне, лапою вдарить або візьме ту їжу, вже ви можете казати «ні», відтягувати повідок, а потім робити їй зауваження. Тобто можна відтягувати, не треба давати собаці схватити, щоб вона глотала, і ми вже забираємо з пасті і боремось. Да? Не треба цього чекати. Ви ж знаєте, що вона підбере. Якщо ви знаєте, значить можна дочекатися, поки собака дійде там 10 сантиметрів від їжі і буде вже хватати. Вже можете ругати, не підпускайте дуже близько, щоб вона схватила. Ви ж її ругаєте за наміри, що вона підбере, тому помилки не буде. І кажете «ні», відтягуєте повідок, повідком собаку, не дьоргаєте, а відтягуєте від їжі. Далі стоїте тілом між їжею і між собакою посередині, да? Ідете тілом на собаку. Тобто, як це відбувається? Ви відтягуєте за себе, стаєте на неї, йдете і робите зауваження, які треба на собаку піти, топнуть ножкою, хлопнуть рукою по нозі. Можна кинути вологі серветки. Пачка вологих серветок обмотана скотчем, якщо її шльопнуть по підлозі дуже гучно, собаки дуже сприймаються класно. Або можна по лапкам попасти, або по жопці, дуже обережно. Справа не в болі, яку ми можемо дати собаці серветками, а справа в неочікуваності і начебто в укусі з вашої сторони, вашої собаки, да? Коли ви кидаєте серветки. Знаєте, серветки по жопці, вони настільки краще працюють, ніж дьоргання.
І кричать. Да? Тому що це працює серветки як укус від вас. Отут от воно спрацьовує, а не фізично. Тобто справа не в болі. І серветками ви боляче не зробите. І не треба, я не до цього веду, розумієте? А до неочікуваності. Вам треба тет-а-тет за їжу собаку посварити, щоб вона опустила хвоста і не підбирала те, що ви розкидали. Спочатку підводьте, будь ласка, до хліба, а не до м'яса. Да? Треба починати з мінімальних збудників. Підвели до хліба, вона бере, ви її відтягуєте, ні, сварите. І потім, увага, після зауваження, ви знову підтягуєте собаку або підходите з нею до їжі. Якщо вона опирається, не хоче, ну тоді йдіть до іншої їжі, ковбаски. Да? Якщо вона йде і знову підбирає, знову сваріть. І так 5, 10, 20 разів ругайте, поки вона не зрозуміє, що ви ругаєте за їжу, щоб її не треба брати. Їй не можна облизувати, кусати, лапою бить, штовхати носом, їй це не можна. Але нюхати їжу можна. Після хліба ви розкидуєте сир, м'ясо, ковбасу і там також працюєте. Попрацюйте 10-15 хвилин з їжею перед тим, як іти вже до собак. Попрацюйте. І як тільки ваша собака підіжме хвоста з їжею, значить у вас вже набагато більше шансів впливати на собаку шляхом ні на вулиці. Розумієте? Але ще раз, на вулиці як треба робити зауваження? Не дьоргаємо, да? Ні, не можна, і дьорнули. Ні, не можна, дьорнули. Це нічого не значить. Да, бо часто люди роблять наступне. Собака кудись біжить, кудись тягне, там, да, гавкає, а ми кажемо, ім'я собаки, стоп, до мене, сидіти, лежати поруч. Оці всі речі ми кажемо. І що це значить? Да нічого, собака відволікається на вашу команду, але в голові в неї так і залишається агресія, гавкіт, підбирання. Тому просто кажіть ні, коли вона кудись тягне, гавкає, просто кажете ні, після ні можна сказати пішли. Да, пішли туди, куди я йду, в мою сторону. То зрозуміли, да, з їжею, що треба поругати за їжу. Кожну прогулянку беріть і кожну прогулянку відпрацьовуйте. Спочатку великі куски, а потім будете маленькі відпрацьовувати. Коли у вас великі, вона не буде брати, собака дуже швидко. В цю прогулянку вона вже не буде брати, можна періодично розкидувати, коли ви там вже, да, гуляєте з собаками. Через 3-4 дні таких практик з великою їжею, повірте, ваша собака здалеку, бачачи велику їжу, вона вже буде її обходити. Ви це відчуєте. І це дуже круто. Так от після великої їжі, коли вона вже не буде брати, можна розкидувати і маленьку через 4-5 днів, дивіться по собаці. Маленькі кусочки їжі розкидайте в різних місцях, можна біля люків, можна під лавочками, можна під ларьками, там, де зазвичай їжі куча і туди завжди собаки лізуть. Там і розкидайте. Да? Класно було, якщо ви йдете з дружиною, дружину попросили, вона пішла вперед, порозкидувала по лавочкам, да, їжу, і ви йдете з собакою і ругаєте її. Круто. Ну, тобто, ще раз, да, результатом наших праць буде підвищення нашого авторитету, нашої команди ні, і собака через місяць, це в середньому місяць треба з їжею працювати, вони перестають підбирати. Собака взагалі не буде підбирати, без команди. От, тобто вам не треба казати команду «ні, не можна», вона і так не буде підбирати. От ви просто мовчки йдете, вона нюхає курицю і йде собі далі. Отак. От оце результат наших зауважень. Правильний, розумієте? Але хвалити її не треба за те, що вона не підбирає. Давати смаколик з рук не треба. Не треба. Тому що ми хвалимо за той стан, поки який вона ще не відпрацювала.
Це такий секрет, я поділився з закритого марафону, який проходить кожен місяць. І ви повинні розуміти, що це так не працює, да, що я вам розказую якусь там методику класну, ви робите, і у вас все виходить просто ідеально. Зазвичай це комплекс дій. Ви не тільки повинні, да, правильно виходити на вулицю, там, підвищувати свій авторитет зауваженнями за їжу, там, за тягнучку повідка, потім до збудників підходити. Це маленький ще шматочок від великого 12-годинного марафону прямих ефірів. Да? Тому, друзі, більш детально або безкоштовно хочете, в посиланні шапці є безкоштовний курс, або долучайтеся, 14 жовтня буде новий марафон, який коштує копійки. Також 13 жовтня у нас буде проходити прямий ефір в інстаграмі з грумером, де також будуть багато цікавих питань з приводу процедур, грумінгу і психології собак. Долучайтеся о 18 годині 13 жовтня, також заходьте в інстаграм.